Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні сонечко, така гарна тиха погода зранку. Ночі вже такі прохладні. Навіть вранці виходиш, прям так добре прохолодно, треба щось накидувати на плечі, бо холодно вранці. Ну, хоча показує вже з понеділка, що буде знову пекло. До 33 показує, а там буде набагато більше. Це так показує, що 33 буде, а там буде всіх 45. У нас же ж так. Так що ще буде жара. Хочу сьогодні також в дворі трохи поприбирати в хаті, бо завтра свято. Так понасипало трохи листя з винограду, де-не-де трохи обпадає. Треба попідмітати. Так що ось так. Ще щось треба їсти зготувати. Хлопці пішли мої на прогулянку. Так що зараз прийдуть, будемо пити чайок та й братися щось робити. Я вже тут намила перців, покришила цибульку, натерла моркву. Така смачна, солодка, молоденька вже. Зараз поставлю ще рис, пропарю. Будуть сьогодні у нас фаршировані перчики. Трошечки хмарочки надійшли, не так сонце хоч пече. Сережа тут уже вчора загладив цю стіну саду геть. Дивіться, як гарно. Вугол вже зробив. Ну, тобі ще трошки і все, да?
Ти тут підкрадайся до мене.
Виноград який же. Це у нас тут кущ такого звичайного винограду, але дуже солодкий він. Смачний такий. Угу. Ми того і залишили тут. Дуже смачний. Що, Цезар? І ти прийшов хвостиком. Бігає сьогодні за мною, клянче. Попрошайка маленька. Ти попрошайка. Ще трошки і все. Дивіться, яка краса у мене тут цвіте. Вона така висока, ця троянда. Більше 2 метрів була. Ну, ще поки не наросла після того, як я їх пересадила. Ця дуже гарна, якою прямо букетом зацвіла. Краса. Ці квіточки довго тримаються.
Ось така тут квітує. Така ніжна, ніжна. Ой. А імператриця вона вже другий раз квітує мілкими квіточками такими. Ось ця мені саме більше подобається, така гарного такого кольору. Да, виноград уже весь наливається. Ще трохи та й вже буде також дозрівати. Я вже там запарила рис, перемила вже перці. Хай трохи остине, та й буду вже фарширувати тоді. А тут потім позачухаєш, та й все, да? Де? Ну, це от ти ж будеш потім його затирати, да? Як воно чуть-чуть схватиться.
Пінопластовою цією штукою ще.
Угу. Ну так як тут. Трохи схватиться, затреш.
Позабираю.
Та й все.
Я сильно його не вимазував.
А все одно, що ж будеш утіпляти, да?
Воно так, зроблю, щоб воно було просто під грібенку нормально.
Під пінопласт ж все йде.
Пінопласт, щоб клеївся, та все, бо на ляпуху клеїти його то неправильно.
Да. Така хмарка підійшла гарна, велика. Хоч не пече, да?
Так я загрунтую його, та все.
Нічого, помаленьку зробиш.
Пойдем.
Да.
То це сильно. І так я вважаю, що це його для
Для пінопласта хорошо, да.
вообще занадто, але
Ну нічого, зато руку наб'єш, <laughs> щоб скоріше, знаєш, тоді робити все.
вона не впасти з кільця і не набити око собі.
<laughs> Да. Вже перчики мої приготувались. Смакота. Дуже люблю перчики, голубці. Ну, чесно скажу, голубці не люблю робити. <laughs> Так, щось така у нас сьогодні смакота. Всім, хто їсть, смачного.
Хто там вже біжить? Хто там біжить уже? Цезар. Вітер стих, тихо, тихо стало. Яка краса. Сонечко вже сховалося, вже наганявся. Да? Ти вже нагулявся? Собака. Валявся там, валявся, вже прибіг. Мазунчик. Мазунчик, Цезар, мазунчик, да? Ай, мазунчик. Ну, біжи до папки, біжи. Біжи на подвір'ячко. Біжи на подвір'ячко. Біжи. Біжи, вкусняшку тобі дадуть, біжи. Молодець, біжи.
Наче трохи повідходила моя капуста. Розсадила ще вчора троянди ті, що я купувала, була прикопала. Сьогодні трохи пекло, листячко начебто не зів'яло, все нормально. Ну, не на всіх трояндочках є листя. Ну, так, начебто всі живі, не знаю, одна ось ця, по-моєму, така якась не дуже мені подобається. Що це за троянда? 4 сезони, да. Якась така чомусь кора в неї як поморщилась прям вся, не знаю. Не знаю, побачимо. Вона ще прийшла такою трохи, ну, буде видно, можливо, якісь пізніше пустять брунючки. Ця тільки-тільки попускала бруньки. А на деяких є вже нові листочки. Що розсадила їх тут, відсипала перегною, попілу. Хай поки тут собі нормально приймаються. Там буде видно, де їх я буду розсаджувати. Все, посправлялися з роботою. Трохи поприбирала в дворі. Вже прибіг, лежить коло Сережі, Сережа пилісосить там машини. Вже лежить біля нього, сьогодні катався з ним в магазин, довольний. Ой, завтра свято. Трохи все повимітала, щоб було чистенько. Так що ось такі от у нас справи. Я вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.